З першого серпня дві тисячі дванадцятого року реорганізовано паспортну службу. В зв'язку з цим у відповідному законодавстві відбувся ряд змін. Зокрема, змінилася процедура видачі паспортів населенню.
Паспорт громадянина України видається протягом одного місяця. Для цього громадянам необхідно подати для документування свідоцтво про народження, дві фотокартки, паспорт, який підлягає обміну, та сплатити квитанцію державного мита. Раніше, раніше за отриманням паспорта громадянина України мешканці району могли звертатися до сільських рад. Сільські ради нам надавали документи, і ми видавали, документували вже паспортом громадянина України. З першого серпня цього робити не можна, і відповідно наших наказів громадянам необхідно особисто звертатися до паспортних підрозділів, до департаменту, ну, до департаменту міграційної служби з питання документування паспортом громадянина України.
Також відбулися деякі зміни і під час реєстрації фізичних осіб за місцем проживання.
Раніше, якщо особа приїхала з іншої місцевості і не знялася з реєстрації попереднього місця проживання, вона повинна була їхати звідки прибула, зніматися з реєстраційного обліку, потім з листками вибуття приїздити до нас і оформляти місце реєстрації у нас, чи оформляти місце перебування. В даний час особа може, відповідно до законодавства, може приїздити з попереднього місця проживання, не знімаючись з обліку, приходити до нас, оформлювати документи про реєстрацію по місцю свого мешкання, і ми вже потім запитами направляємо туди по місцю попереднього мешкання запити для зняття з реєстраційного обліку.
Одним із позитивів реформи стала швидкість реєстрації. Відтепер ця процедура триватиме один день. Ще одним плюсом вважають розширення кола підстав для зняття з реєстрації.